Давайте помолимося зараз за нашу країну, за нашу Україну, за її військових, які зараз захищають нас, Господи, за нашу владу. Давайте помолимося за життя, за те, щоб Бог зберіг Україну, за те, щоб ворог, Господь, відступив, щоб повернувся на свої землі і залишив нас в спокої. Отче наш Небесний, схиляємось зараз в молитві і просимо Тебе, святий Боже, закінчи цю війну, закінчи війну в Україні, Господь. Нехай росіяни повтікають з нашої землі, нехай прийде мир на нашу землю. Господи, допоможи, допоможи нашій владі, нашому президенту, міністрам, <clears throat> депутатам, допоможи нашим генералам, офіцерам, солдатам, допоможи українцям, Господь, допоможи, підтримай своїм Святим Духом, давай їм думки, Господь, від Тебе, щоб диявол не керував ними. Допоможи, Господь, допоможи закінчити цю війну, допоможи, Господь, нехай прийде мир на нашу землю в ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе. Я прошу Тебе за хлопців, які зараз, Господь, на війні, за військових хлопців і дівчат, які зараз захищають нашу землю. Я молю Тебе, Господь, за Володю Китаєва, Дениса Козаченка, Василя сина Мар'яни, Антона Дарієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталії, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гавриліна, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова нехай знайдеться, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богучука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченко Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочка Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнко, Володимира сина Марії Гомона, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінники Ольги з Німеччини, Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі підтримуємо, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 100-ту бригаду, 13-ту бригаду. За безвісті зниклого Федоренка Сергія і Сашу Суворова нехай знайдуться. За Олександра Лазуткіна, Сергія Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана, Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кугарчук Івана, та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленка Ніколаєнка за звільнення з полону, Андрія Івана, синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталію з Блаблакара, її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, Віталія жінки Ситняків, Володимира Леоніди Штойка, Вадима, сина Світлани, і Віталія, брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Женю з Київців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенію Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варцебюка, за чоловіка Люби Михальченка, його побратимів, за воїна Ганни Ільків, Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги нехай знайдуться, за безвісті зниклих Ігоря, Олега, Марії Михайлишин нехай знайдуться, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря нехай знайдеться, Богдана Оксани Мозел, за воїнів Ірини Ляшовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, за Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія і Миколи Галини Филинович, Андрія Матлика, зниклого безвісті, нехай знайдеться, зниклого безвісті Дмитра Марії Мадзюк Михайлівни, нехай знайдеться, Романа Оксани його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Валентина брата, Олександра і сина і Степана зятя Ліди Ілещук, Олександра, Михайла, Олександра, Миколи, Василя, Андрія, Оксани Жена, Олега, котрого підвозив, Сергія сина Неоніли Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенка Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазона, Зазова Коломис Марії нехай повернеться, за зниклих безвісті Сергія, В'ячеслава, Павла, Юрія нехай знайдуться, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Васильівни зі 100-ї бригади нехай знайдеться, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин нехай знайдеться, за Андрія та Євгенія Тамари Сторожук, Олександра Ніни Андрущенка, Віталія зниклого безвісті нехай знайдеться, Михайла Тетяни, Сергія сина Любові, Біб Романа, Горіна Богдана та Андрія, воїна Євгена, за зниклого безвісті Володимира, Євгена, Сергія, Ларису, Володимира, нехай знайдеться, за Євгена, Сергія, Ларису і Любов Афанасенко, за зниклого безвісті Володимира Сорокіна, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Богдана Петренка, сина Галини, нехай знайдеться, за воїна Олександра Раї, за звільнення з полону Жовненка Павла, Жовнерика Павла, нехай звільнений буде, за воїна Андрія Люби Бойко, за Валентина Хомутовського і його побратимів, за зниклого безвісті Станислава Липського, нехай знайдеться, за Віктора Крука з Фастова, за Олександра, сина Любові Гребінь, за Михайла, Володимира, Івана, Ореста, Тараса, Ігоря, за зниклого Ростислава Петчука, нехай знайдуться.
Святий всемогутній Господь, нехай всі ці воїни залишаться живими, нехай всі повернуться додому в ім'я Ісуса Христа. Святий всемогутній Господь, яви свою силу і допоможи їм і їхнім рідним в ім'я Ісуса Христа. Також, святий Боже, я прошу Тебе за потреби людей, які, Господь, просять помолитися за них. Я прошу Тебе за звільнення від проклять, взяття життя в Божі руки і благословенне життя В'ячеслава, сина Наталії Андрушка. Я прошу Тебе за звільнення від нечистого духа і проклять та зцілення горла Олександра Дудки. Я прошу Тебе за зцілення від хвороб Олега Батіга, батька Ярослава і матері Стефанії. Зціли їх від хвороб. Я прошу Тебе за зцілення серця Світлани. Я прошу Тебе за зцілення серця та нервової системи Павла, Максима, Олександра, Владислава, Артема, Олександри, Інни, Еміни, Емілії, Тетяни, Дарини, Ангелини, Людмили. Я прошу Тебе за зцілення спини і ніг Руслана Ковальчина та звільнення від проклять і боргів. Я прошу Тебе за зцілення Ірини. Я прошу Тебе за зцілення та спасіння Родіона, Никиту, Світлани, Тетяну, Олексія, Федора, Дмитра, Бориса, Людмили. Я прошу Тебе за звільнення від ігроманії Сергія, онука Ліди Ілащук. Я прошу Тебе за родину Лени Олександрової. Господь, допоможи їм усім. Яви своє чудо по молитві і по проханню моєму. Господь, нехай прийде Твоя дія, сила і могутність на життя цих людей. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.